Україна, привіт! Як ви всі знаєте, на Близькому Сході в черговий раз почалася війна. Терористичне угруповання Хамас на мопедах прорвало кордони з Ізраїлем та атакували прикордонні міста та селища. У відповідь Ізраїль почав бомбардувати сектор Гази. Особисто мені здається дуже дивним, що аборигени на мопедах та дельтапланах з калашами в руках змогли прорвати один з найохороняємих кордонів у світі. Кордон між Ізраїлем та сектором Газу дуже пильно охороняється. Взагалі-то всі кордони Ізраїля дуже пильно охороняються, але цей особливо. Але якимось дивом сотні аборигенів досить легко його прорвали. І беручи до уваги той факт, що ізраїльська розвідка Моссад одна із найкращих у світі, яка не раз рятувала державу від краху, і взяти хоча б шестиденну війну, в якій євреї перемогли чотири армії сусідніх держав – армії Сирії, Іорданії, Єгипту та Іраку. Ізраїльська розвідка перехопила телефонний переговор між королем Іорданії Хусейном і президентом Єгипту Насером, в якому Хусейн погодився підтримати Єгипет. Та блискуча операція «Діамант», в якій Ізраїль викрав у Ірака найсучасніший радянський літак Міг двадцять один і, дослідивши його, проаналізував сильні та слабкі сторони літака, що й допомогло за лічені дні здобути перевагу у повітрі, розбивши авіацію супротивників під час шестиденної війни. Да вони навіть Ейхмана викрали в Аргентині та привезли до Ізраїлю, щоб засудити до страти. Вони дуже круті хлопці. І ці круті хлопці прогавили напад на самому охороняємому кордоні своєї держави. Ну як таке можливо? Але річ взагалі-то не про це. Я гадаю, що Ізраїль рознесе сектор Газу та встановить там свій контроль. Але беручи до уваги реакцію арабів на ці події, і не тільки арабів Близького Сходу, а арабів по всьому світу, я маю на увазі численні мітинги в підтримку Палестини по багатьом містам Європи. І ми можемо отримати не локальну війну поблизу сектора Газу, а повномасштабну війну по всій території Ізраїлю з декількома державами. Таке вже було і не раз. Але найголовніше те, що Ізраїль завжди міцно тримав удар. Вони блискуче воювали і, впевнений, зараз теж покажуть свою міць. І я вас запевняю, що не буде ніяких телемарафонів незламності за мільйони доларів. Вони ці гроші витрачатимуть на ракети. В Ізраїлі не будуть купляти їжу військовим втричі дорожче ринкової ціни. Чиновники не будуть красти гуманітарку, а прем'єр не буде просити журналістів мовчати про корупцію до перемоги. Бо він розуміє, що якщо буде корупція, то перемоги не буде.
В Ізраїлі діти чиновників не будуть по липовим довідкам тікати за кордон та витрачати награбовані їхніми батьками у співвітчизників гроші. Вони будуть боронити державу або працювати на користь держави.
У Львові назріває скандал. Сини мера призовного віку замість армії вступили до закордонних вишів. Там живуть і навіть працюють. Про це свідчать їхні фотографії у соцмережах. І тут є цікавий нюанс. Рік тому Андрій Садовий заявляв, що і його сини, як і інші, підуть до армії, коли досягнуть повноліття та закінчать навчання. На його думку, служити мають всі, як чоловіки, так і жінки, ну як в Ізраїлі.
Я впевнений, що там держава під час війни не буде виділяти шістдесят мільйонів шекелей на будівництво музею Холокосту. А у нас держава виділяє п'ятсот сімдесят мільйонів гривень на будівництво музею Голодомору під час війни. Ізраїль, знаючи, які в них агресивні сусіди, налагодив велику військову промисловість, розробив найсучасніше та найкрутіше П П О у світі, випускає власні ракети, літаки, танки, безпілотники та сучасну вогнепальну зброю. Багато зі свого озброєння вони експортують за кордон. А наша держава під час війни з Росією зупиняла та зменшувала військову промисловість. Я вважаю, що це справжня зрада. Але, звісно, винних ми в цьому злочині ніколи не побачимо на лаві підсудних. Подивіться один цікавий пропагандистський сюжет, знятий на Росії. Він багато що може розповісти про цю війну.
Просьбу кавалера четырех орденов мужества услышали, и к производству дронов немедленно приступил Тамбовский хлебокомбинат.
Еще в советские времена практически все заводы имели двойное назначение. Вчера делали макароны, а сегодня уже патроны. Вот так и здесь. Хотите батоны, а хотите дроны. Представляете, они еще пахнут свежим хлебом.
Мы э, испекаем шестьдесят видов продукции хлеба. Э, ежесуточно выходит у нас с конвейера э, порядка тридцати тонн. Ну и в то же время успеваем делать и дроны для наших парней, которые находятся в зоне СВО.
Я бачив багато медійних персон, які висміяли цей сюжет. І з першого погляду він справді дуже смішний. Ці клоуни замість хліба роблять зброю. Скоро росіяни будуть жерти патрони, бо нічого іншого держава не випускатиме. Будуть голодати та хизуватися ракетами, як Північна Корея. Але ж подумайте, любі друзі, поки в нашій державі будують музеї за шістсот мільйонів, держава, з якою ми воюємо, робить дрони на хлібзаводі. Дрони замість хліба. Дрони, які будуть допомагати оркам вбивати наших військових. Дрони, які стали незмінною складовою на сучасній війні.
Тут нічого кумедного я не бачу. Ворог мобілізує всі ресурси на знищення нашої держави. Ці людожери так прагнуть знищити нас, що готові голодати, аби тільки досягти своєї мети. А що ж ми? За майже десять років війни з Росією скільки інноваційних видів зброї ми розробили? Скільки заводів по виготовленню ракет та дронів ми збудували? Скільки танків виготовив наш Харківський тракторний завод? Питання риторичне.
Ні ху.
Я хочу вам нагадати, що перед Великою Вітчизняною війною на Харківському тракторному заводі побочною продукцією були танки, яких виготовляли близько двох десятків на день, якщо мені не зраджує пам'ять. І це в мирний час. А після війни на нашому Х Т З, окрім тракторів, виготовлялася техніка подвійного використання та військова техніка. І, зокрема, техніка, якій не було аналогів у світі. Я про унікальний плаваючий танк, який не тоне ні в болоті, ні у морі. У нього тиск на один квадратний метр був всього лише триста грамів. І ви знаєте, що зробила наша держава? Вони загорнули виробництво військової техніки на Х Т З в перший рік війни з Росією.
Упоротые долбоебы. Я другого слова подобрать не могу.
Перед самим закриттям виробництва завод обговорював контракт з Індією на дев'ятсот мільйонів доларів на постачання цих танків. Але нам же не потрібні такі гроші. Та навіщо нам такі танки, коли ми з Росією воюємо? Ми краще будемо займатися великим крадівництвом та витрачати мільярди на дороги, по яким гарно будуть їздити російські Т дев'яносто.
Ну ви ж чули від президента, який сказав, ми могли б збільшити у два-три рази армію, але так, як ми тоді будемо будувати дороги? Не треба будувати дороги для того, щоб по них йшли танки. А продовжити з цими всіми інфраструктурними проектами можна тільки тоді, коли ти впевнений, що країна надійно захищена від агресії. Це простий висновок. І, знаєте, Ізраїль перші там десятиріччя свого життя був досить бідною країною у порівнянні з європейськими країнами, тим більше. Тому що всі гроші йшли на озброєння, на армію, на захист. І тільки після того, як Ізраїль виграв війни проти країн, які були більше нього за територію в кілька разів і за населенням і таке інше, почало, почався економічний бум.
Ізраїль знав, що якщо вони будуть красти на дорогах замість того, щоб виробляти танки чи дрони, ці дороги у них згодом просто відберуть. Я гадаю, що євреям не доведеться збирати у збіднілого народу по копійчині на дрони та тепловізори. Бо в них міністр оборони не крав мільярди, тому в них є і дрони, і немає збіднілого народу. Але, на жаль, ми не Ізраїль. І щоб зберегти державу та власні життя, ми повинні допомагати армії. І грошима, і дронами, і амуніцією. Бо наша зелена влада не піклується про збереження життя громадян та незалежності нашої держави. Вони тупо займаються нецільовим витрачанням бюджетних коштів. А якщо прибрати цей ефемізм і сказати простими словами, то вони просто пи наші гроші.
То вони музеї будують за шістсот мільйонів, то зупинки ремонтують за десять, то барабани купують у бомбосховища на один мільйон, а волонтери збирають військовим на мавіки та тепловізори. Тож в нас є два виходи: або мовчати і терпіти свавілля влади та мовчки донатити на Зе Се У, або теж донатити, але не мовчки, а робити так, як роблять наші громадяни в Одесі та Києві. Люди, прокидайтесь. Допоки наша влада буде витрачати гроші на барабани, доти не закінчиться війна. Якщо Міністерство оборони і далі буде купувати харчі військовим втричі дорожче, перемогу ми не дочекаємось. Зараз, на жаль, наша влада ментально ближче до Росії, а потрібно, щоб вона була ближче до Ізраїлю. А тепер про гарні новини. Нарешті ми закрили збір на десять еф пі ві дронів для хлопців з третього батальйону сімдесят сьомої бригади Де Ше Ве. Але окрім дронів, нашим захисникам потрібно ще багато всіляких ништячків для нищення ворога. Саморобна шрапнель, зажими для хліба, порожні кіндери, пластикові труби та ще багато різних недорогих, але дуже потрібних хлопцям штук. У кого є можливість посприяти хлопцям у захисті держави, ласкаво прошу на сторінку в соцмережах організатора цих зборів, військовослужбовця цього підрозділу Варченко Петра. Посилання на його Фейсбук та Інстаграм будуть в описі до цього відео.
На зв'язку знов Жаба. Э, Значит, по поводу разбитой банки и закупки дронов. Закупка дронов уже сделана. Мы отдали предоплату. Э, Значит, готовится для нас партия дронов на триста тысяч гривен. Ну и там еще какие-то приблуды для этих дронов. Значит, э, что касаемо всей суммы. На триста тысяч мы закупаем дроны, и на те, что сверху накинуты там пятьдесят с копеечками тысяч, мы обязаны, просто обязаны закупить определенные приблуды, которые нам помогут уничтожать врага. Говорить я об этом не могу. Э, Я думаю, вы понимаете, э, война требует тишины. Вот. Друзья, всем огромнейшее спасибо. Работаем дальше. Некоторое время не буду на связи. Слава Украине! Армия плюс тыл.
І, користуючись нагодою, хочу звернутися до одного пана, який побачив один з таких зборів і почав розганяти в соцмережах хейт стосовно них. Цього пана звати Олег Хаврук. Так ось цей пан запитав у однієї з волонтерок, навіщо їм ці кіндери та зажими для хліба.
І, не отримавши відповіді, викатив пост у Фейсбуці, що це все розвод, що, цитую, замість реальної допомоги люди займаються фігнею з пластиковим сміттям. Як мені пояснили військові, деякі знаряддя для ліквідації орків вони вигадують самі та збирають власноруч. А орки із задоволенням переймають їхні розробки і потім використовують їх проти наших же бійців. Тому вони часто не пояснюють, навіщо їм та чи інша річ. Але цей пан Олег Хаврук наполегливо випитував, для чого нашим військовим тубуси з бадів чи кіндери. Як вони їх будуть використовувати? Звідки така цікавість у пана Хаврука? Для кого він збирає цю інформацію? Це дуже підозріло. А те, що він після того, як не отримав відповідь, накатав гнівний пост та розвів хейт, викликає ще більше підозр.
Російський агент.
Я дуже сподіваюсь, що пан Олег не російський агент, а просто недолугий допитливий українець, який все ж таки усвідомить свою недолугість та роботу проти української армії та волонтерів, виправиться і сам почне присилати третьому бату сімдесят сьомої бригади кіндери. Дуже сподіваюсь на це. І ще одне. Називати жінку, волонтерку, яка допомагає нашим військовим москворотою, це, на мій погляд, зашквар. В Раді сидять чотириста дятлів, не москворотих, які грабують державу, спілкуючись виключно солов'їною. Справа не в мові, а у вчинках. Резніков крав мільярди у армії і говорив виключно українською. До нього у Олега Хаврука питань немає. А жінка допомагає армії і говорить російською. І у Хаврука є до неї питання. Ти не туди воюєш, Олеже. І підсумковуючи, хочу вам дещо сказати. Особисто я вважаю, що я зобов'язаний своїм життям нашим військовим. Завдяки їм я в теплій хаті на м'якому кріслі записую цей відос, а не на підвалі збираю вибиті зуби зламаними руками, співаючи російський гімн. І якщо ці військові попросять передати їм пусті кіндери, порожні пляшки чи караоке з більярдним столом, я буду робити все, що зможу, щоб вони це отримали. І мене не повинно хвилювати, навіщо їм там в окопі караоке. Значить, потрібно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже допоможе поширенню відео. Пока.